За байраком байрак, а там степ та могила. Із могили козак встає сивий, похилий. Встає сам уночі, іде в степ, а йдучи, співа, сумно співає. Наносили землі, та й додому пішли, і ніхто не згадає. Нас тут 300, як скло, товариство лягло, і земля не приймає. Як запродав гетьман у ярмо християн, нас послав поганяти по своїй, по землі, свою кров розлили і зарізали брата. Крові брата впились, і ось тут полягли у могилі заклятій. Та й замовк, зажурився, і на спис похилився, став на самій могилі, на Дніпро позирав, тяжко плакав, ридав, сині хвилі голосили. З-за Дніпра і села руна гаєм гула, треті півні співали, стрепенувся байрак, провалився козак, а могила застогнала.